В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що це за весільна одіж, що вимагає Господь Бог у сьогоднішньому Євангелії? Що це за весільна одіж? Відвідував східні терени нашої парафії. І ось одна парафіянка в селі так мала терпіння, така пані Надія, шістдесят три роки, син психічно хворий, піднімає руку на маму, не розуміє, звертається до неї вульгарними, поганими словами. І там деякий час не, не буде священника, і заохочував всіх в неділю до сповіді. І ось вона прийшла, посповідалася, ніби все добре було. Так вилила свій біль, дещо порадив. Це було неділя, тиждень тому. Вівторок зранку її в кріслі знаходять мертву. І здається, а якби не скористала з того запрошення, що було? Але людина скористала. Вона пішла до сповіді, вона з чистою душею стала перед Богом. Ось ласка Божа, яка каже, шоста правда віри конечно до спасіння, та ласка Божа, яка робить чисту нашу душу, це і є та весільна одіж, яку вимагає в сьогоднішній Євангелії Господь Бог. Як в дійсності не зовнішній одяг, а одяг нашої душі, то є чистоти душі, так потрібно для нас, для спасіння. Ласка Божа конечно для спасення потрібна. Це, це є білет до неба. Маєш ти ласку Божу – будеш в небі. Не маєш ти ласки Божої – не будеш у небі. Так, дорогі мої, це є наука церкви. Тому вміймо берегти ту ласку Божу. А навіть якщо ненароком ми втрачаємо її, часто її відновлюємо в тайній сповіді. Що це за весільний бенкет, який справив батько, цар?
А це вже символізує Небесного Отця своєму Сину, єдинородному нашому Спасителю. Дорогі мої, той весільний бенкет, він є розтягнутий. І той весільний бенкет починається тут на землі. А вершком і тріумфом того весільного бенкету це є небесна слава. І цей весільний небесний бенкет, який має початок, той бенкет того початку це є свята літургія, де запрошується знати, що робити. Тут все готове є для твого спасіння, для твого освячення твоєї душі. Тобі не треба, можна сказати, за свої провини вмирати, терпіти, не знати що. Христос, який на службі Божій відновлює свою смерть, свою жертву, який єднається в жертву, в тій жертві з Небесним Отцем, який жертвує самого себе Йому за нас. І Він тим самим, той тріумф, який починається тут, він одночасно буде цілковито тим великим тріумфом в небі, де Небесний Отець покаже ту велику заслугу і ту ласку свою і свого Сина. І час провірки весільної одежі – це є перехід у вічність. Це є перехід у вічність, коли цар буде питати і дивитися, чи хто має весільну одіж, ласку Божу. І як ми ставимося тепер до того запрошення і того весільного бенкету, який Небесний Отець запрошує кожного з нас, тобто запрошує на святу літургію кожної неділі і свята. Як пише Євангеліє, запрошені одні погордили, пішли до своїх інтересів, хтось на поле, хтось на свого крамарства, і хтось мав ще інші наміри, хтось погордливо поставився взагалі до слуг того царя. І здається, чи не в сьогоднішній день так само, можливо, ставляться легковажно до святої літургії. Крамарство, хтось каже, а я маю свій бізнес, мені треба там їхати, мені треба там чи інше заладити, в мене зранку вже поїздка запланована є, а в мене там ще інше є, там треба гроші заробляти. Як мені дехто казали, такі, можна сказати, атеїсти, можна сказати, а що мені Бог буханку хліба на, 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 на стіл положить? А що Бог мені дасть гроші?
Таким я просто відповідаю: дорогенький мій, а коли Бог не дасть тобі здоров'я, ти заробиш на той кусок хліба, ти заробиш той гріш. Коли ти тебе спаралізує на, на ложі, ти зможеш заробити? Ні. Посередньо Бог дає здоров'я, і посередньо через то здоров'я подає нам той гріш. І часто дехто скаже, а, сьогодні от погана погода є, а я не піду на службу Божу. Є такі. А хтось каже, а, я відзмучений, я відпочити хочу собі. У мене десь там сім'я, може я ще десь маю поїхати. Так, дорогі мої, і в сьогоднішній день то, що говорив Христос дві тисячі років тому, це актуально по сьогоднішній день. І чи ми віримо, дорогі мої, яка наша віра в ту святу літургію, в силу молитви? Наскільки я вірю, що я можу для себе випросити на дійсній літургії ту ласку через жертву Божого Сина. І перебуваючи, згадував, тих пару-три неділі був на сході України, в наших парафіях, і було різні, можемо повчитися такі випадки. Кожен день відправляв в селі, там, де ми є, мали парафію, службу Божу. Так, там мало приходить, мало взагалі людей, таких, які в неділю приходять на службу Божу. Але велике моє здивування було, що вони кожного день збираються на, на вервицю, на молебен, бо там священник не був певний період. І коли я відправляв службу Божу, вісімдесят відсотків ті, хто приходили на службу Божу щоденно, на недільну, вони приходили кожен день. І вони всі майже приступали до тих тайн. І вони просили і благали: Боже, порятуй. Як вони саме казали, Отче, ми молимося і віримо, що Бог захоронить нас і Мати Божа. А від них двадцять п'ять, може плюс-мінус було двадцять-двадцять п'ять кілометрів лінія фронту була. До одного там, до Барвінку, там, де ми будували каплицю, вже діставали. Один день, коли навіть я там перебував, був обстріл, двадцять хат не стало.
Знаєте, але кажуть, ми віримо. Ми молимося і просимо в, в той спосіб, щоб Бог нас захоронив. І читав новини десь, е, передавали. Може, то так десь то хтось каже собі так, може, то якесь співпадіння, але в Бога немає співпадінь. І читаю там новини, каже, вже після, наприклад, того звільнення Ізюму, то, то наступу, який відбувався, і каже, не мало бути в тому напрямку наступу. Були плани зовсім іншому місці наступати. А чому саме там? Я десь я дійсно вдячний то Богу, Богу і Богу, і ми, кожен з нас, священників, просили. Ми розуміли, що там наші вірні. Боже, захорони, не дай, щоб там військові дії дійшли до там тих, того міста і тих, тих сіл там. І Бог, можливо, вислухав. Можливо, а так. Він вислухав, що там в першу чергу там відійшло це все. Дяка Богові, що там трохи затихло і зовсім інше життя настало. Бо де лінія фронту доходить, там, як мені один казав, там немає сіл і міст, там самі фундаменти лишаються. Але, дорогі мої, чи ми свідомі того, так, ми радіємо з того. Дяка Богові. Але чи я не змучився від тої війни? Чи ми, ми, не, ми стали, не стали такі нез, незвичні до, до того всього? Чи сказати так, як є? Так, як є, треба подивитися. На початках перший, другий місяць було в церкві, навіть будний день ми старалися. Це для нас всіх було таким ударом духовним, що я маю молитися, я маю жертвувати, я маю приступати до тих тайн і жертвувати в тому намірі за наш нарід. Але тепер сказати в будний день, може десять осіб жертвує, може, службу Божу за свій край, за воїнів. Був на сході таке село, там одна наша парафіянка доїжджає до іншого села і каже, там стоять військові, стояли військові, по сусідству вони мали, я їм давала все, що мала, прала там одяг, ще інше виносила, ділилися. Вони там зробили палатку, сімдесят осіб біля по сусідству з мене, а там далі ще були. І перед тим наступом десь там було, вони поїхали, і приїжджає командир, через деякий час каже до неї, каже, з тих сімдесяти осіб сорок три вже немає. сорок три вже немає. І каже, я, каже, я їх бачила, я їх годувала. А їх ж не стало.
І приїжджає тут, знаєте, брат рідний, має знайомого в Судовій Вишні. І каже, каже, той знайомий дзвонить, каже, ну, це таки не подається десь в новинах, і є хіба так, як переказують. І каже, там брига, хлопці з тої такої громади, Садова Вишня, навколишні села, десь там було на сході Донецької області, і накрили їх там в тій де то будівлі, чи де вони там були. Я питаюся, скільки осіб? шістдесят. Каже, там чуть не через хату. І здається, то не я говорю не те, щоб десь пригнобити. Так, є своя політика, і можна сказати, це є добре, що не повідомляється. Але я не маю змучитися. Я не маю, знати, стати байдужим. Я маю так само регулярно мати в руках вервицю, не регулярно, а щоденно. Я, можливо, знайду той час, виділю, щоб я, ми пішли і пожертвували службу Божу. Добре, це було там. Але це може бути стати тут. Це може, так, це не моя сім'я, це не моя родина. Але це може бути взамін потім піти і буде з твоєї родини. Чому я, ми такі холодні стаємо, звикаємо? Хай дійсності в нас буде свідомість. Свідомість того, що я не маю сути бути байдужим. То навіть я, знаєте, там як робу розказувала, каже, там навіть ті схід, е, люди, які, навіть воїни, які там зі східних терен, вони не дуже релігійні. Вони, можливо, навіть не знають в, всі Богородиці Діву, Отче наш, можливо, ці не всі не знають. Але як один з такої з нашого села, дійсно добрий хлопець, побожний, ходив до церкви до нас там на сході. І там він воює. І це там переписується з одним, каже, ви знаєте, тут в окопі приходить вечір, всі стають релігійні. Всі! Всі хрестяться, всі моляться, немає таких. А чому? Я бачив на свої очі. Приходить вечір, і там починається зарево. Зарево – це означає, як от блискавка, блискає, то все, все стає біле. Але це не від блискавки, дорогенькі мої. Це в лапках від феєрверків, я скажу. І ти розумієш, твоє не твоє. І тільки один Бог може відвести ту кулю, той снаряд.
То я з вас всіх заохочую до ревності, до ревності в розуміння, я маю вимолювати для наш нарід. Не казати, так, ми звикли, ми вже свої інтереси маємо, так воно є. Але будь чуйний, це не тільки жінка має тримати вервицю в руках, а ти, чоловіче, чи ти молишся вервицю? А чи ваші діти, онуки розуміють це? Чи в них свідомість є, що я мене маю вимолювати в, в той спосіб для свого краю? Як один, вже останнє на закінчення скажу, в один е, такий хлопець в нас, е, Сашко, в, тій, на сході України, він здавав десь вісімнадцять-вісімнадцять років, здавав на права. І там здавали військові. Здавали військові, він щось там їх теж допомагав. Е, в той, і щось говорилося, поговорили. А в кінці це схід, там вони місцеві. Це означає, що вони не дуже такі там до релігії і так далі. Але вони тому, здається, хлопці, він релігійний. Він кожен день молиться вервицю і щонеділі приступає до цих тайн. Навіть серед будня дня приход, приходив тоді, коли я був. І він, він мені розповідає, каже, отче, ми вже прощалися з тими військовими. І ті військові кажуть, добре, бувай здоров. Каже, ми їдемо там наперед, а, а ви моліться за нас. Почути слово від того місцевого там, моліться за нас. Це в сто раз більше, якби хтось тут сказав. Тож, дорогі мої, виконаємо те їхнє прохання. Не будьмо байдужими. Вміймо жертвувати, навіть щоднини запитати себе, що я пожертвував за свій нарід, яку духовну лепту. А також, можливо, маю час пожертвувати службу Божу і серед дня прийти. Чи раз, бодай би раз в місяць, я вже кажу, хоча б було краще і частіше, чи я пожертвував те причастя, яку перепросьбу і за своїх, за наших воїнів. Тож, дорогі мої, пам'ятаємо те прохання тих воїнів, моліться за нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!